Так, всім привіт. Е, буду розпочинати, бо третій раз уже знімаю, третій раз мене все перебивають. Дубль номер три. Дивіться, є отака кількість ключів е, з головками. Є гибкі, є прямі, є різні. Ціна за оцей набір триста гривень. Ціна навісу буде п'ятдесят. Шків у нас тисяча гривень, сто тридцять, внутрішній тридцять один, двісті п'ять. Йо-моє! Ось так виглядає. Щоб ви бачили. Так, по топорам ціна п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят. Цей у нас буде сто п'ятдесят. Цей ціленький, сразу кажу, але заварений, як завжди. Ну, як є. Цей цілий, ціна сто п'ятдесят гривень. Цей у нас буде також цілий. Ціленький, як бачите. Емблема якась є, трьохгранник. Ціна двісті гривень. Цей у нас буде сорок п'ять гривень. Це в нас тридцять. Ці в нас будуть по тридцять п'ять гривень за кожну. Ця в нас річ буде сорок. Стоїчка ось така цікава, десять на десять. Тут вінт з гайкою. В общем, все це піднімається, все це опускається. Хто розбирається в цьому, стоїчка, другими словами. Ось така цікава. Ціна її чотириста гривень. Розміри в Вайбер. Вайбер вказаний там буде. п'ятикілограмова чи шестикілограмова, п'ятикілограмова кувалда, не важивши, кажу вам так. Ціна її буде триста п'ятдесят гривень. Далі молотки шістдесят гривень, сімдесят п'ять, ці в нас двадцять, двадцять, двадцять. Кірка в нас сто вісімдесят гривень. Цей в нас буде ножиці по металу сто п'ятдесят, сто гривень, вісімдесят, сімдесят гривень. Далі, що тут у нас іще? Шурупам, болтам. Ось такий ящик буде ціна сто гривень. Такий буде ціна сто п'ятдесят гривень за весь. Так, є підшипники ось такі малі, цікаві. Розміри також все у Вайбер. Кому там дуже хочеться більш детально.
Коли буде час, без питань зроблю якраз. Ціна за оцей весь буде триста гривень. Ціна ножа буде вісімдесят гривень. Він ціленький, гарненький, ним ніхто не користувався. Ще з Сімферополя якийсь хтось <laughs> привіз. Так, цей в нас буде шістдесят. Пробка в нас сорок внутрішній. Буде ціна хай сорок. Цей в нас буде тридцять п'ять. Цей в нас буде п'ятдесят. Цей м'який круг. Абразивний, він якийсь такий м'який. Е, ціна шістдесят. Фреза ось така буде у нас сто гривень. Цей в нас буде сорок п'ять. Ці в нас будуть двадцять, двадцять. Так, а пилорамні диски. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім штук. Ціна цих двісті гривень. Ці по десять. Цей в нас буде двадцять п'ять ключ. Фрези в нас в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штук у нас буде двісті п'ятдесят гривень. Гвіздок ось такий цікавий, гарний. Ціна п'ятдесят гривень. Так, пінцет також гарний, вісімдесят гривень. Собачка е, робоча, але якоїсь деталі там не вистачає все одно, щоб розжимати. Е, ціна за неї сто тридцять п'ять гривень. Ліркотримачі в кількості раз, два, три, чотири. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Колеса пластикові, сразу кажу, кріплення таке, як є, щоб закріпляти е, якусь поливалку або ще щось. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ящик триста п'ятдесят на сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят. Ціна сто дев'яносто п'ять гривень. М'ясорубка буде в нас сто гривень. Ці в нас деталі також розміри в Вайбер будуть сто вісімдесят гривень. Ці в нас покоцані такі на ремонт. Кому там цікаво взяти, ціна сто гривень. Ці в нас будуть по п'ятдесят. Не знаю, навіщо вони зроблені такі, ну, як є. Ручка десять, сигарета в нас двадцять, лінзи в нас двадцять п'ять, тридцять, десять, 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 десять. Цей у нас п'ятнадцять, клин у нас десять гривень, пружина в нас буде тридцять п'ять, цей раз дешево. Цей в нас буде Тут двадцять п'ять, щось вісімнадцять, я поміряв, внутрішня різьба, мабуть. Е, ціна його триста вісімдесят гривень. Цей в нас буде п'ятдесят, цей в нас буде двадцять п'ять, цей в нас буде п'ятдесят, цей в нас буде тридцять п'ять, цей десять. Надфілі ось така кількість буде вісімдесят, цей в нас буде сорок п'ять, цей в нас буде сорок. Керн такий зроблений з райбера. Ціна тридцять п'ять. Цей в нас буде двадцять. Цей в нас буде сто, цей в нас двадцять. Цей п'ятнадцять. Е, тепер патрони. тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Цей в нас п'ятдесят п'ять, цей в нас сорок. Е, сверла. Е, конусні в нас будуть в такій кількості, ціна триста п'ятдесят гривень. Циліндричні ось такій кількості будуть у нас триста двадцять гривень. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось або хто хоче щось собі купити е, в цьому відео, присилайте, будь ласка, фото. Тому що коли ви телефонуєте, мені розповідаєте щось там, я ну, не розумію, про що саме. Тому що або ж у цьому відео, або ж в наступному. Для вас виходить відео, е, ну, те, яке ви там захочете. А для мене кожного дня воно виходить для того, щоб ви бачили, що в мене є. Тому, будь ласка, присилайте фото, щоб на Viber, Viber вказаний в правому верхньому углу, для того, щоб зрозуміти, що саме вам потрібно, і щоб я розумів, за що ви будете оплачувати. Тому що оплачують, а за що саме, ну, ніхто нічого не знає, тому що оплатили, а його ж там може і не бути. І я можу попутати, наприклад, ножиці там якісь, які вісімдесят там коштували і, і ще в прошлому відео також вісімдесят. І я можу не ті ножниці відправити, а потім людина незадоволена каже, ну, блін. Тому і прошу вас всіх присилати фото. На цьому закінчую. З вас, як завжди, лайки, підтримка каналу, коменти, які я читаю завжди. Дякую за те, що слідкуєте. Дякую, що лайкаєте, коментуєте, ділитеся з друзями, близькими, знайомими і всім іншим. Телефонувати мені можна, але після восьмої години, не раніше. Тому що, блін, всі, як тільки виходить відео, всі починають телефонувати. У мене телефон не залізний, а китайський пластиковий глючить уже капець, просто капець. Тому і прошу вас писати на Viber. Після восьмої години можете телефонувати. Так, коли вже все менше стало і всі менше телефонують, тому і прошу вас всіх телефонувати після восьмої години. Всім на цьому дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.